У нас в кожній клітинці <clears throat> є свої електростанції, які виробляють енергію. Вони називаються мітохондрії. Ну і у цих мітохондрій у нас, що саме цікаве, що ці мітохондрії містяться в кожній клітинці кожного нашого органу. Сама мітохондрія, яка міститься у нас в клітинці, якщо взяти так по об'єму, вони складають десь так 5% від маси тіла. Тобто і за день вони виробляють, ну за добу, давайте за добу візьмемо. За добу вони десь виробляють 40 кілограм молекул АТФ, оцих енергій, як ми взяти одиниця виміру, ну, наша, то, ну, а для цього треба десь так 500 літрів кисню. Тобто, якщо в нас нормальна дихальна система працює, якщо ми нормально дихаємо носом, а не ротом, то нам треба десь так за добу 12 тисяч, можна сказати, 12 тисяч літрів повітря вдихнути, щоб десь так 500 літрів кисню попали в кожну нашу клітинку, а в кожній клітинці якраз оці мітохондрії без кисню не роблять цю енергію. А що є паливом для наших мітохондрій? Ну, взагалі, мітохондрії на двох видах палива у нас сидять. Перший вид палива, всі ми це знаємо, це є глюкоза. І от коли воно туди попадає глюкоза, вона розпадається, окисляється, тобто ще кисень додається, і отут утворюється, з глюкози утворюється, тобто 38 АТФ, молекул енергії. Бачите, з одної молекули глюкози. Оце стільки утворюється. А є ще інший вид палива. От бачите, в залежності від вида палива, ви будете відчувати, або у вас енергії хватає, або енергії не хватає. А другим видом палива є жирні кислоти. І якщо, наприклад, мітохондрії переходять з глюкози, тобто швидких вуглеводів, переходять на жирні кислоти, то кількість енергії виділяється в 4 рази більше. Ну, то по арифметиці зрозуміло, яку нам треба їсти їжу, щоб у нас хватало енергії на цілий день. Ну, зрозуміло, що вуглеводна їжа, оці швидкі вуглеводи, вроді вони нам і швидко дають енергію, ну, тобто зразу ти відчуваєш.
Але вона в нас і різко падає, тому що, дивіться, глюкоза попала. Ну, швидкі вуглеводи візьмемо цукор, умовно беремо, який з глюкози і фруктози складається. Але коли ця сахароза попадає, то ясно, що цукру в крові стає більше, а там є норма від 3,3 до 5,5 мілімоль на літр, і треба, щоб воно трималося. А якщо його більше, 10-12 мілімоль, там, то ясно, що з підшлункової виходить інсулін, і він починає зразу його подавляти. І воно може впасти, ця глюкоза. І от ти, коли цукор піднявся, енергія, і ще й дофамінчик виділився, чуєте, дофамінова залежність від цього цукру. Задоволення ви отримали, знаєте, цукор піднявся, інсулін його опустив, і через 20 хвилин або там через 2 години хочеться знову перекус робити. І ви знову починаєте що з себе, і знову цукор піднімається, знову інсулін його. І отак, таким чином оці гойдалки, що піднімається, опускається, і дає в тому, що ми сидимо постійно не на тому виді палива. А якщо ми це уже в звичку війшло, розумієте, постійно, оце в дітей я дивлюся, як діти на перервах, що купують, яку основному їжу, ну вуглеводну, вуглеводну, це, розумієте, що солодка вода, розумієте, що соки, що булочки оці, це все є вуглеводне. І воно до чого приводить? У нас зараз уже 22% дітей в Україні, оце 7-9-річних, мають зайву вагу. Бо тому що зайвий цукор, якщо він не хватає в кожній клітині цього цукру, тобто глюкози, щоб переробляли оці мітохондрії в енергію АТФ, то ясно, що воно туди переробляється в жир, і в нас тоді відкладається зайва вага. І от бачите, по-перше, паливо не то, по-друге, жир відкладається, по-третє, купу болячок ми тоді отримаємо, бо тому що і тиск піднімається з віком, знаєте, і цукровий діабет з'являється другого типу. Ну, тобто купа болячок виникає.